Я проходив, проходив повз, смотрю, де- дивлюсь, їде трамвай, дивлюсь, двадцять третій маршрут. І дуже, дуже з- обрадувався, що запустили по новій. До цього лише була двісті четверта маршрутка, дуже багато людей, місця не вистачало. Зараз я вважаю, що буде набагато зручніше е, з, з цим транспортом.
І внук сьогодні ж прийшов до мене в гості і каже: бабушка, поїхали покатаємося на трамваї. Для нього це, як кажуть, така подія. Дякую. Дякую.
Це скорочений вигляд маршруту до воєнного двадцять третього, тому що в нас ще не відновлена лінія на Х Т З з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут були пошкодження контактної мережі, тут були крадіжки контактної мережі. Ми відновили повністю новою, новим дротом вісім кілометрів приблизно, там трошки більше вісім кілометрів контактної мережі. Відновили новими спецчастини перетини трамвайно-тролейбусними лініями. Жовті трамваї з міста Пльзень з Чехії. Це гуманітарна допомога наша, і ми їх спеціально готували для цього маршруту. Тобто вони вийшли вперше сьогодні на лінію з пасажирами. Зараз ми змогли адаптувати на цей час два трамвайних вагони таких. Це європейський трамвай, там колія чотирнадцять тридцять п'ять в Харкові і в п'ятнадцять двадцять чотири це широка колія. В цілому адаптація коштує десь приблизно один мільйон гривень.
Це на один?
Коштувала. На один вагон, так. Це набагато доцільніше, ніж відновлювати ті вагони, які постраждали внаслідок обстрілів і таке інше, тому що вони вже старі і потребували капітального ремонту ще навіть до війни.
Они отличаются, их очень отличаются. Очень приятно, хорошо работать, легко. Ход плавный идет, тормоз идет плавный.
Як люди реагують на те, що запустили цей маршрут?
Очень довольны, благодарят. И руководство благодарят, и водителю спасибо, каждый выходит. Конечно, очень приятно.
двадцять третьем шестьсот второй.
Ладно, обойдемся без этого.